Обережно, можливо, туди його треба буде поставити. Паша заїхав з мотом на фронт. Ті самі мотоцикли, які відновлюються, але на них ще ставиться дизельний двигун. Оскільки ми прекрасно розуміємо, що бензин знайти на лінії зіткнення нереально. Дизель є. Ба навіть з москальського КАМАЗа можна теж злити, якщо свого немає. Дизель є. Тому мотики мають бути дизельні, але такого не існує. Не існувало до того, як... Паш, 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 давай, давай отуди от, під сценою, ми там зробимо на початку. Давай все ж таки отуди його, да? Добре? Бо тут, якщо він буде стояти, він найкращий, розумієш? Бо там вкладено реально багато роботи, там змінено двигун з бензинового на дизельний. Це те, що ви робите, дизельні двигуни, ми розуміємо, наскільки вони дорогі. Це абсолютно новий двигун. Розумієте, чим прикольна ця ідея мот на фронт? Те, що старий двигун не витримує. Він пече, він жере, він горить, провертає, він робить все, що завгодно, щоб не працювати. Справжній такий аватар в армії, це якщо взяти Дніпра або що. А тут новий дизельний двигун, питань немає. Це ідеальна тачка, але на неї